Вдалося, скажімо, життя вдалося. Є рослини, є я. Бажано не хімію, бажано якусь там органіку. Я могла проявити якусь ініціативу, і я потім бачила результати. Це, це птахи. Настають заморозки, і ми бачимо істину. Гумовий сік, всіх це дивує. Кожен старається торкнутися і відчути його. Ці рамки розширюються. Люди ранимі, їх треба підтримувати.
Пані Вікторія Островська, добрий день.
Добре.
Радий вітати нас, вас так ще раз. Секундочку.
Я рада бути присутній на такому міроприємстві.
Угу.
Рада, що воно у нас є в Березному. І тричі рада, що це самоорганізація, що це не якесь там спущене зверху формальне міроприємство.
А бажання на низах.
А бажання, да, що це ініціатива знизу. І вона знайшла підтримку. Особисто я в таких випадках стараюся всіх підтримувати. Ну, творчих людей треба, люди ранимі, їх треба підтримувати.
Зрозуміло. Дякую за такий е, емоційний початок.
Угу.
Е, перше питання, з якого я хотів би почати наше інтерв'ю, це е, питання тої події, якоїсь дуже важливої і вагомої, яка відбулася в вашому житті і стала вирішальною, фундаментальною. Чи можете ви згадати якусь таку подію?
Мабуть, вирішальна подія, яка найбільше таку вагу має в моєму житті, це тоді, коли я вже була впевнена, що я буду працювати в дендропарку. В дендропарку. Тому що ще закінчуючи школу, ми, десятикласники, свої бажання написали в пляшечку, закопали в ґрунт. І коли ми скопали через кілька років, то тільки в мене виконалось моє бажання. Я написала, що я хочу працювати в парку. От. А більш нікого ні. З двох класів нікого більш не виконалося. І я дійсно закінчила ту спеціальність, яку я хотіла, у Львівський лісотехнічний інститут озеленення. Я попала на роботу в дендропарк, до мене був, була можливість е, такого творчого розвитку, де не дуже стримували рамки. Я могла проявити якусь ініціативу, і я потім бачила результати, що дуже стимулювало. Так що я вважаю, що це ну, життя, в принципі, в мене склалося, можна сказати, що щасливо. Вдалося, скажімо, життя вдалося.
Тобто ви змогли попасти в те місце, яке ви відчували для себе єдино правильним, комфортним.
Так, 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 так.
Угу. А ну, що вас підкупляло? Чому ви хотіли попасти працювати в дендропарк? Це якась любов до рослин, до дерев, чи це, не знаю, якась романтизація професії, можливо, десь?
Ні, це не романтизація, це практична сторона.
Е, моя мама була, моя мама медик, але дуже любила рослини, а мій батько лісовник, в нього було багато приятелів, які займалися фотографією тварин, які проводили різні спостереження, досліди і за рослинами, і за тваринами. Я допомагала батькові, наприклад, за, спостерігаючи і фіксуючи різні події в житті птахів. Так що в мене на першому місці рослини, а на другому місці в мене птахи. Я ще в товаристві орнітологів Західної України.
Угу. Товариство орнітологів.
Отакі. Орнітологи це, це птахи, це птахи.
Угу, я розумію. Але на першому місці у вас стоять рослини.
На першому місці рослини, так.
Ви відчуваєте більшу синхронізацію з такими, з такою організацією життя, чи вам просто подобається зелений колір, можливо, чи робота з землею?
Е, ні, скажімо так, мабуть, що трохи інше. Е, мене, я з рослинами краще знаходжу спільну мову, ніж з людьми.
Угу.
Рослини більш е, вдячні. Рослину садиш, поливаєш, доглядаєш, прополюєш, вона росте і цвіте. Е, люди е, істоти невдячні в загальному, е, малочутливі. От якось людина людину мало відчуває, з рослиною більше контакт. Далі, я втомлююся від великої кількості людей, я люблю бути самою, я люблю спостерігати, і я можу навіть вихідні дні, пів, пів неділі провести в теплиці, і для мене це задоволення. Значить, я щаслива людина тому, що моя професія для мене є улюбленою справою. Те, що люди роблять за примус, за гроші, я роблю за задоволення.
Що ви відчуваєте, коли ви працюєте з рослинами? На самоті?
Я взагалі відособлююсь від оточуючого всього світу, я відособлююсь. Є рослини, є я. Я бачу, що ага, це треба підживити, і я вже так думаю, що де там бажано не хі-, бажано не хімію, бажано якусь там органіку, бо я там замочую там різні рослини. Я стараюся до них відноситись так, як до себе. Вони мої е, приятелі. Ось така ситуація. Можливо, це трошечки, як би сказати, нестандартно. Очевидно, тому і людина не комунікабельна. І з людьми мені так от на коротку розмову легко сходитися, але довгий час проводити ні. Я втомлюсь від людей. А від рослин ніколи не втомився. Весь час щось нове, те зійшло, те розцвіло, там ще, ще якісь там такі зміни, причому багато несподіваних. Світ рослин нібито ми вивчили, але дуже багато невідомого, дуже. Ми тільки по самих верхах зараз.
Таке, така ситуація.
Зрозуміло. Дякую за таку відповідь на рахунок рослин. Я приблизно відчув то ваше щастя і то задоволення у вашій розповіді. А вертаючись до людей, чи оцей досвід з рослинами ви могли би якось перекласти до, по відношенню до людей, до, особливо до тінейджерів, до підростаючого покоління, і, можливо, їм сказати якусь таку е, істину, яку би, з якою би ви хотіли поділитись, яка може зробити їх більш щасливими?
По відношенню до тінейджерів, спілкуючись з молоддю, я завжди стараюся зацікавити рослинами. З різних сторін, з історичної сторони історії, сторони любого шкільного предмету, чи це буде фізика, там, чи це буде малювання, чи це там буде математика, чи це буде там філологія. В нас є дуже багато, це понад півтисячі деревних порід, от, і їх можна притягти, в принципі, до будь-якої тематики. От. Наприклад, у нас є евкомія в'язолиста, рослина, в якої в соку є гума. Відриваєш, да, розриваєш листочок, відпускаєш, і він притягається назад.
Каучук переважно. І воно заростає, та, та, то місце.
Ну, заростає, я не скажу, бо це молоденька рослина, я цих листочків мало, але сам факт, що гумовий сік, всіх це дивує. Ви знаєте, навіть такі прості речі, що чому у нас осінню листя таке яскраве. Я проводила екскурсію, я говорила, що все листя зелене, але коли подивишся уважно, одне дерево сірувате, друге більш голубеньке, третє густо зелене.
Хоча це та сама порода, наприклад.
Ні, це різні породи, різні, да.
Різні.
Це зв'язано з тим, що там є різні кольорові пігменти. Зелений колір, хлорофіл є всюди. Але крім нього є ще інші пігменти – жовті, червоні, каротини, ксантофіли в різній кількості. І якщо жовтих пігментів там багато, ми бачимо салатовий колір. Якщо там ксантофілів червоних теж там багато, разом зелених, ми бачимо темно-зелений колір або такий пурпурний. Значить, це протягом літа. Але осінню е, настають заморозки, і ми бачимо істину. Хлорофіл зелений розпадається під ділом, під дією морозу. І ми бачимо листя жовте, пурпурне, малинове, фіолетові відтінки. Це залишаються ці жовто-червоні кольори. От. І хоча всі в школі вчили ботаніку, але вже дорослих людей дивує, як так, що крім зеленого кольору, виявляється, там ще є інші кольори. Просто ми їх в даний момент не бачимо.
Ну, різні такі моменти. У нас дендропарк, то, ну, довоєнні часи. Ті, що хто малює, приходили на ескізи. Приїжджали студенти, психологи поспілкуватися з деревами. Коли говориш, який заряд там має дерево, негативний чи позитивний, кожен старається торкнутися і відчути його. Може, ти його так і не відчув би, але коли тобі вже сказали, що так людина зосереджується, так акумулює свої відчуття в одну точку, і більше людей відчувають. Значить, виявляється, воно є. Просто ми цього не знали, на це не звертали увагу. Просто світ більш багатогранний, ніж коли ми так от е, рухаємося швидко, треба туди, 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 і ми пробігаємо мимо, і воно лишається мимо нас.
Тонший.
Дуже корисно. Я всіх агітую на екскурсії Дендропарк.
Тобто ви зробите нам екскурсію завтра, наприклад.
Зробимо, так.
Було би цікаво попасти.
Да. Але ви знаєте, що цікаво, що вісімдесят відсотків березнівчан, а може і більше, виросши тут, в дендропарку не були, бо їм ніколи. Ну, прийшли з роботи чи з навчання, наїлися вареничків на диван і в ящик, або, значить, втикають.
Бо так простіше.
Ніколи, ніколи йти в дендропарк, ну, там поїв важко вставати. А, в принципі, шкода, бо, ви знаєте, спілкування з білочкою, так от білочка так, тук-тук-тук, всі думають, що пташка, починає дивитися. А то білочка зверху завмерла і чекає, значить, насторожно цих людей. Але вона знає, що, може, люди прийдуть, і там крошечка чи сімечка впаде, і от вона чекає, поки ці люди прийдуть. Ну, багато цікавих моментів є. Але на це все треба мати час, час і бажання. А щоб було бажання, воно рідко само виникає. Треба, щоб заохочили або батьки в дитинстві, або товариші, або і самому колись.
Але, але чи можна заохотити людину до цікавості довколишньої? Чи, можливо, це, ця цікавість, вона появляється е, при народженні, можливо, тобто як якась особливість?
Значить, ми, да, ми всі народжуємося з певною програмою, але під час життя людини ці рамки розширюються. І по її бажанню, і не по її бажанню. Але коли вже з'являється бажання, то, то явно ширше ці рамки розширюються. Вже бачиш навколо себе, я вам скажу, не тільки дорослих, ти бачиш більш людей, настільки більше різноманіття е, людей. Тих, на кого не звертав уваги, стараєшся їх зрозуміти і стараєшся пояснити свою точку зору. І коли бачиш, що тебе розуміють, і їм подобається, що подобається тобі, ну прям такий вже щасливий.
Пані Вікторія, е, останнє питання до вас. Воно таке для вас буде зрозуміле.
А яким ви деревом асоціюєте себе або е, відчуваєте найближчий контакт? Я знаю, що це важко обрати, бо багато.
Е, ні, я, е, значить, найбільше я люблю польові квіти, ромашка, е, дзвоники, е, конюшина. Це квіти мого дитинства, коли ми жили в лісі на кордоні, одна наша хата, е, а перше село за вісім кілометрів. Це таке безтурботне дитинство. А моя квітка по гороскопу троянда. Е, але я троянд не дуже люблю, вона мені дуже така виклична, розумієте, щось не таке яскраве, е, щось таке яскраво циганське. А я люблю щось більш просте, але, але вишукане.
Епатажне. Угу.
Таке от. І ці прості квіти, вони більш такі, вони більш щирі, я їх розумію. А таке яскраве, щось як зараз в моді, що щось велике було, дуже яскраве, воно мені просте, ясне, за ними нічого немає. Просто яскраве і все, а за ними, ну, не скажу, що порожнина, але ж.
Угу.
Так що ромашечка, дзвоники і конюшина, такий букет, саме, саме душевне.
Глибина, глибина в простоті.
Так, так.
А дерево?
Дерево, я люблю сосну. Саме поширене дерево, але воно мені саме цікаве, тому що всі хвойні мають геометричну фігуру, от ялинка, такі ярусами гілки. А в сосни гілки так, як у листяних дерев, покручені, несиметричні. І коли я дивлюся на ці дерева, мені щось так, таке враження до історичності, так згадуються часи динозаврів, тим більше це дерево, в якого помаранчевий стовбур. У всіх дерев там сіро-коричневий, а цього помаранчевий. Сосна дуже пристосовується до життя. Вона живе від напівпустелі до вічної мерзлоти. Значить, вона бореться за життя, що я дуже ціную ті, хто, хто не зразу здається. От як у нас на роботі у нас пройшла дуже велика кількість людей, бо всі думають, що там ми по парку гуляємо. А це треба сіяти, а воно не зійшло. Знов посіяв, зійшло і знов пропало. І не кожна людина може витримати е, отакі, як би сказати, якщо ти кладеш цеглу, ти поклав дві цеглини.
Випробування.
Прийшов через два дні, а є стінка. Воно видно роботу. А тут можеш три роки вирощувати, потім раз зима морозна і все пропало. І треба наново, значить, треба мати силу волі, щоб не падати духом. А ще зарплати соромітницькі. Знаєте, так що у нас дуже велика плинність людей. Залишається вже такі, хто,
За ідею.
да, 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 хто зайде.
А, Ще таке питання. Скільки ви висадили дерев в своє життя?
Боже, це, це тисячі.
Тисячі.
Та до мене колись була практика по лісовим культурах, ми садили ліс. Значить, через п'ятдесят сантиметрів садиться така маленька така сосонка. В день була норма два з половиною гектари. Значить, гектар – це від п'яти до десяти тисяч. Це велика кількість. А тим більше зараз в парку ми виписуємо з ботсадів насіння, висіваємо, наприклад, сорок-п'ятдесят нас. Значить, на весною зійшло з них двадцять п'ять. Літом, вроді би, ростуть нормально, дещо випало. А перезимувало через зиму троє. Нема от такої е, віддачі, от, як я вам казала, що як стінку кладу з цегли.
Але перезимували найсильніші.
Е, тут, а, і це ще не гарантія, що вони будуть потім через дві зими не пропадуть. Просто це так ніби так, знаєте, як воду в ступці товчеш. Те саме, те саме, е, вроді би нема результату. Але так от подивитися у розрізі років п'ять-десять, то результат є. У нас дуже гарна колекція. Наш дендропарк це став вже державним об'єктом. От, і ми це цінуємо, що ми на державній роботі. Да, що?
Е, скільки, яка площа дендропарку?
Площа тридцять гектарів, плюс ще одинадцять гектарів території коледжу. Вона зразу ж ми дендропарка не мали, нам не давали землю, то все, що привеземо, садили на території коледжу. Є, ну, є для фахівця у нас багато цікавого є.
Зрозумів. Е, так кумедно вийшло. Я казав, що задам вам останнє питання, і воно десь залишилося кількома питаннями десь там. Е, ще одне останнє питання можна?
Може, люди втомили, може, вже дрімота.
Так, тоді я задам ще одне останнє питання.
Так.
Е, що ви відчуваєте, коли ви перебуваєте в лісі, який вищий, більший за вас, е, який ви виростили самі?
Ви знаєте, є сосни, які ми садили, їм вже зараз по сорок п'ять років, там вже такі білі гриби ростуть. В лісі я себе відчуваю так, як комаха. Ну, наприклад, не те, як працівник лісництва, що я садив, вон, значить, які товсті дерева, дошки будуть з них. Я себе відчуваю в цьому такому біологічному середовищі. Я зараз дивлюся, спостерігаю, ага, мурашник великий, ще там щось, значить, ця рослина з'явилася, це не наша, ага, це з Америки бур'ян, бо більшість бур'янів у нас американських. Тому що географічна широта України, Канади і США це більш-менш, більш-менш однакове.
Близькі.
Да. Дивися, ага, значить, тут підвищення, такі-то рослини ростуть, ну вони лікарські, тут пониження, більша кількість рослин. За лісами цікаво на Поліссі у нас це болота.
Дуже яскраво таке враження справляє море, гори. Через що дуже багато хто любить в гори ходить. Наприклад, моя дочка що два тижні в Карпатах. Ну, вона там живе на Івано-Франківщині. От. А приїхавши сюди на Полісся, я зрозуміла, що можна захворіти болотом. Тільки на це болото треба проходити через два, що два тижні, і воно зовсім по-іншому міняється. Далі міняється залежно від погоди. Заходиш на болото, наприклад, дивишся збоку, стоять берези, вони доживуть до такого діаметра сантиметрів дванадцять, і вони пропадають. І ці білі стовбури, вони прям блищать біля води. Трави там мають яскраві кольори, ну, на півтона такі яскраві, яскраві коричневі, зелені, синюваті. Болото, думаю, що може це дійсно таке, як грязюка. Ні, в болоті вода більш-менш чиста, тому що вода – це середовище, яке найшвидше від всього очищується. Ні земля, ні повітря від різних хімічних домішків, вихлопні гази там, чи якісь інші речовини так швидко не очищуються, як вода. І дивишся в воду, Боже, скільки там всяких комашок сновигає, скільки всякої живності. І саме головне – це пташки, пташки і комахи. Тому що вода – це основа, основа життя. У нас в дендропарку колись були ставки заповнені водою, і комах було безліч, величезні стрекози. От, навіть різноманітність джмілів була. От. А зараз цієї води немає, пташок стало менше. Тому що є такий вираз, що болота – це молодість країни. Ті країни, де є болота, в них велика перспектива розвитку, бо де болота зникаються, треба пару сотень чи тисяч років, там буде пустеля. Так що Полісся на Україні – це молодість нашої країни, це самі перспективні ділянки для життя. Тільки шкода, що трохи бездумно осушили, трохи бездумно.
Збільшення площі.
Ну, збільшували площі під сільгоспкористування. У нас е, ріка Случ біля Березного, за мостом провели осушення, таке урочище, круги. Це було найбільше клюковище на Рівненсь-, в Рівненській області. От. Його осушили, думали, що буде для сільгоспкористування, щось там сіяли, а нічого не росте, тому що ґрунтотворюючий процес в болоті проходить без доступу повітря. Значить, ця земля безструктурна, там кореню важко дихати. Ну, вирішили навозити туди ще з іншого місця трошечки землі, переорати і зробити сінокос. Хай же хоч сіно росте для худоби. Але в результаті і сінокос був поганий, рідкий. Аж поки не роздали цю землю фермерам, кожен жив добряв, навозив і щось там вирощують. А було найбільше в області клюковище. А клюква дуже цінна ягода. Значить, я вам скажу, що в інших областях, я просто в дитинстві, в моєму дитинстві, звертала увагу, що у багатьох дітей рахіт.
Грудна клітка така і ноги колесом. А на Поліссі цього не було, тільки завдяки клюкві. Журавлині, по-українськи журавлині, журавлина.
Угу.
Тому що ця журавлина має повний комплекс вітамінів і в тому співвідношенні, який добрий для людського організму. Так що там, де втручається людина, так грубо втручається, думаючи, що цар природи, там дуже багато шкоди, і, як правило, ця шкода непоправна, бо в природі все збалансоване.
Найбільш дестабілізуючий такий е, чинник – людина.
Саме хижіша, найхижіша істота, найхижіша.
Маємо це.
Люба...
Маємо шанс змінити це якось.
Ну, ми сподіваємося, але дивлячись на те, що зараз іде така війна, ви знаєте, фактор такий, то виходить, що попередні зусилля людства були марні. Були марні.
Розумію. Дякую вам за таке спілкування. Дуже цікаво і приємно. Ви в моєму житті людина, яка насадила найбільшу кількість дерев.
Угу.
Я впевнений. Дякую. Чекаю на вашу екскурсію.